Біль – ознака того, що ви живі. Дорогі мої, дуже часто можна почути: ось моя бабуся ніколи в Бога не вірила, але завжди всім допомагала. І робила це, на відміну від віруючих християн, безкорисливо, вона жодне спасіння не розраховувала і про загробне життя не піклувалася. То часто ми таке чуємо з вуст таких скептично налаштованих до церкви громадян, або ж, як казали в радянські часи, від прогресивного суспільства. Що тут скажеш? Союз зник, а прогресивно налаштовані громадяни залишилися. Проте з подібним прогресивним мисленням ми стикаємося не тільки сьогодні, аж бо могли зіткнутися за часів розвинутого соціалізму, але і у новозавітні часи, про що довідуємося з послання апостола Петра. Не зволікає Господь з виконанням обітниці, як деякі вважають те зволіканням, але довго терпить заради нас, не бажаючи, щоб хто загинув, а щоб усі прийшли до покаяння. 2 Петра 3:9. Так що суть подібного прогресивного скептицизму полягає ні в чому іншому, як у бунті людей проти Бога, його заповідей, правил та й загалом усього світоустрою. А благочестиві бабусі, які безкорисливо всім допомагали, це лише гарний привід для чергового закиду в бік церкви, віруючих, навіть самого Бога, в якого такі прогресивні скептики начебто не вірять, але якому завжди докоряють. Цікаво, де ж тут логіка? Адже як можна докоряти тому, кого начебто немає? Але на це запитання від тих скептиків ви навряд чи почуєте відповідь, зате зможете багато почути закидів і запитань, звернених на вашу адресу. Наприклад, почуєте чергову історію про благочестиву бабусю, реальну чи вигадану, чи якусь іншу добру людину, яка не вірила в Бога, але робила всім добро, не те, що ті віруючі. І відразу за цією історією з'явиться запитання. І що ця добра людина, якщо не вірила в Бога, але робила всім добро, потрапить у пекло? Чи щось подібне в цьому роді?
Найцікавіше, дорогі мої, тут те, що цих людей біблійна думка, ваша думка загалом мало цікавить. Вони лише шукають приводу, щоб вас підловити на слові і тим самим переконати у слушності власної думки, яку можна висловити наступним чином. Головне – творити добро, а в Бога вірити не обов'язково. А благочестиві бабусі чи інші вигадані або ж цілком реальні люди – це лише привид для початку дискусій, в якій віруючий має бути виставлений на посміховисько. Не забувайте, що подібні думки прогресивним скептикам вселяє лукавий, який таким чином зваблює не тільки цього простака, але намагається похитнути віру і самого віруючого. Ось я посилаю вас, як овець поміж вовків. Отже, будьте мудрі, як змії, і лагідні, як голубки. Матея 10:16. Ці слова, які звернув Христос своїм учням, коли відправив їх на проповідь, не у меншій мірі стосуються кожного з нас. Звісно, якщо вважаємо себе послідовниками Христовими. Тому, зважаючи на це Христове попередження, у вище згаданій полеміці не треба йти за продуманим лукавим сценарієм, а ставити зустрічне питання. А ти сам особисто, маючи такий приклад перед собою, чи часто чиниш так, як твоя бабуся чи якась інша добра людина? Адже кожен із нас дасть за себе відповідь Богові, Римлян 14:12. Тому не варто прикриватися пам'яттю і прикладом добрих людей. Це, між іншим, справжнісіньке блюзнірство. Чи потрапиться добра бабуся, чи якась інша добра людина в рай? Чи там ці скептики уявляють? Попри їх невіру в Бога, особисто ми не знаємо. Адже ці люди могли покаятися протягом життя перед Богом. Але в чому ми можемо бути впевнені, так це в тому, що подібний запеклий скептицизм не сприяє потраплянню до небесних осель. Одним словом, цьому скептику треба влаштувати холодний душ, а не теплу ванну, до якої вони звикли у своїй полеміці з віруючими людьми. Повірте, від цього всім, і вам, і скептику, буде набагато більше користі, ніж від багатьох звичних просторових міркувань про Божу любов до всіх, і, зокрема, до цього бовдура. Це слово найкраще підходить до опису подібних прогресивних скептиків.
Початок мудрости – страх Господній. Приповідок 1.7. Мало толку говорити з людьми про любов Божу, доки вони не спізнали страху Божого. Інакше для них Божа любов буде асоціюватися не з покутною смертю Христовою, а лише з поблажливістю і потуранням. А таке ставлення лише посилюватиме їхню пиху і бунт перед Богом і зовсім не наближатиме до Нього. Мені доводилося, дорогі мої, поспілкуватися з людьми, які пережили смерть, яка зазвичай називається клінічна смерть. Тобто з людьми, які побували досить далеко за порогом відділення душі від тіла і повернулися назад. Іноді зусиллям реаніматологів, іноді проханнями і молитвами близьких, іноді невідомим промислом. У всіх цей досвід досить різний, просто через те, що і самі люди різні, але є і спільне. Ну і куди ти полетіла? Ще не все, повернися. Слова однієї літньої жіночки я наводжу через те, що вона була однією з найсвідоміших, свої переживання передавала максимально тверезо, не прикрашаючи їх. Знаєте, отче, йдучи в наркоз в операційній, я відчула, як душа мене покидає, починаючи з п'ят. Так, так, отче, не смійтеся, я сама раніше іронізувала над виразом п'ята, душа в п'яти йде. А тут відчула, що саме звідти почала помалу йти з мене життєва сила, від п'ят і вгору по тілу. Неначе чи це життя від мене відрізували гострим ножем. Я виросла далеко і пам'ятаю, як у Біблії, у книзі пророка Ісаї про царя Езекію сказано. Молитва Езекії, царя юдейського, коли він хворий був і видужав від хвороби. Я сказав у собі, у переполовинення днів моїх повинен я піти у врата пекла. Я позбавлений залишку років моїх. Я говорив, не побачу я Господа, Господа на землі живих, не побачу більше людини між тими, що живуть у мирі. Оселя моя знімається з місця і несеться від мене, як курінь пастуший. Я повинен відрізати подібно до ткача життя моє. Він відріже мене від основи. День і ніч я чекав, що ти пошлеш мені кончину. Ісаї 38, 9, 12. Ну от, Так само легко вийшла з мене душа, і так само легко мені, пам'ятаю, було тоді, немов я звільнилася від якогось тяжкого тягаря, який носила в собі. І я так полетіла, полетіла, але відлетіла недалеко. Потім мені було сказано. Ким сказано? Не знаю, отче. Я тоді не дуже ще віруючою була, про Бога мало що дуже знала. Хтось сказав, не те, щоб авторитетний. Я пам'ятаю, що могла і не послухатися, але той, хто безумовно знає мене всю і любить мене більше, ніж я сама себе. Мені було сказано, ну і куди ти полетіла? Ще не все, повернися. Я повернулася. Ох, отче, не можу вам передати, яким важким було це повернення. Немов тісні чоботи, які в довгій дорозі стерли тобі ноги до мозолів, до крові, знову на себе натягати. Такий біль, біль і тягота усієї істоти. Душа повернулася в тіло, а так не хотілося. І от я опритомніла, і наді мною лікарі. І от вже другий десяток років так живу, але нічого не забула. БІЛЬ, дорогі мої, це ознака життя. Так, дійсно, про те, що повернення до життя відбувається через біль і тугу, свідчить багато хто, і не лише християни. Це шлях усієї землі. Коли інші критикують християн і звинувачують їх в масохізмі, коли насміхаються, ніби чого це у вас усе про страждання і про хрест, ті, хто це критикує, забувають просту річ. Життя у пропащому світі взагалі наповнене болем. Іноді біль чи не єдина ознака того, що людина жива. Це можуть підтвердити ті, хто у відчаї каже про себе «все ще живий», онкологічні і інші хворі, які не можуть існувати без наркотиків, люди в стані глибокої клінічної депресії, ті, хто переніс насильство, зраду, крах найзаповітніших надій, втрату віри, втрату сенсу життя. Це міг би, напевно, підтвердити воскреслий Лазар.
якого ми бачимо на євангельських рядках, коли він відходить з могильної печери, оповитий пеленами, покликаний із смерті назад до життя, покликаний Христом, який любив Лазаря, покликаний самою любов'ю. Але які муки зазнав повернений до життя мрець? Взагалі, чи хотів він цього повернення на тяжку земну дорогу? Чи можемо ми собі уявити? І доки ця тяжка земна дорога не перейшла, як ми на те сподіваємося, у життя вічне, болю і страждань не уникне ніхто. Навіщо Христос воскресив Лазаря? Він що, не розумів, що воскрешає його знову до болю, страждань і тягот? Адже ми в заповідних молитвах кажемо, де немає ні болю, ні печалі, ні зітхання, але життя безконечне. Звісно, розумів Христос, звичайно, Він же Син Божий, але Він розумів і інше: не пройшовши крізь ці страждання, не отримаєш справжнього вічного життя. І Христос не лише витягнув Лазаря із смерті, Він зробив щось таке немислиме, дуже важливе, чого ми у своїй обмеженості іноді і уявити собі не можемо. Але без чого вся наша релігія безглузда. Він розділив з Лазарем, а потім з усіма людьми і біль життя, і смерть. Цей біль життя ми називаємо зараз Христом. Багато кажучи про нього, але іноді і пальцем не поворушивши, щоб узяти його і понести. А цю смерть ми тепер називаємо Воскресінням, радісно оспівуючи його в день Пасхи, але знову ж таки, дорогі мої, частенько зовсім не кваплячись особисто зробити крок до неї, підійти до межі християнства. А якщо простіше, Христос не лише любив Лазаря, Він відповідав за свою любов. Ти любиш когось, ти своєю любов'ю хочеш повернути його до життя. Ти усвідомлюєш, що ти повертаєш коханого до болю і готовий розділити з ним цей біль. Ти розумієш, що усі поняття про несення хреста, про терпіння і в стражданні ти можеш застосувати тільки до себе, але не до того, кого любиш. І ти відчуваєш, що ця ноша для тебе абсолютно непосильна, що ти дрібна комашка, виступив проти великого володаря смерті. І абсолютно не знаєш, як бути, але все-таки віриш Богові, що Він невідомо як, але не залишить і не зневіришся. Що значить, ти хоч якось підійшов до межі того, що ми іменуємо християнством? Прости нас, Господи, адже так часто ми вимовляємо це слово. Тема маленької людини, яка часто густо піднімається в літературі, це взагалі тема всього нашого життя. Маленькі люди – це все ми, наші батьки, бабусі, дідусі. З першого погляду може здатися, що ця тема недостатньо серйозна. Багато хто з нас звик мислити глобально, історичними чи релігійними категоріями, об'єднуючи усіх в одне потужне ціле. Ми народ, ми церква і так далі. Але ж це глобальне ми складається з конкретних маленьких я. Насправді тема ця дуже важлива. Господь прийшов у наш світ і став людиною для того, щоби привернути до себе не лише якийсь народ або якусь велику спільноту. Він прийшов для того, щоб врятувати і привернути до себе кожну окрему людину. На хресті Він помер за кожного з нас. І Він продовжує це робити щодня. Серед моїх парафіян багато людей, які виживають в абсолютно нестерпних умовах, які доглядають за своїми хворими, близькими похилого віку, людей, які проводять своє життя наодинці і не можуть знайти собі супутника життя, людей, які борються з страшними хворобами, але самі, будучи хворими, допомагають іншим, людей, які тягнуть важкий хрест відповідальності за близьких і не дають волі своїм нереалізованим мріям, або навпаки, заради своєї мрії, своєї творчості жертвують життєвим спокоєм, благополуччям, репутацією. Усе це життя маленьких людей. І видно, що євангельська звістка, нехай навіть не завжди усвідомлено, але діє у всіх них. Бо євангельська звістка, перш ніж була записана чотирма апостолами-євангелистами, задовго до того була написана в нашому сумлінні і в нашому серці. Маленькі люди – це часто зовні непримітні, але чудові люди, які розчули цю звістку у своєму житті і живуть по ній.
Багато біди приносить, напевно, неуміння і небажання бути вільними. Дуже багато людей спокушаються тим і вибирають залежність, вибирають рабство. Хтось вибирає пияцтво, наркотики, комп'ютерні світи. Хтось включається в те колесо життя, яке пропонує навколишній світ, знайти роботу, стати своїм суспільством, узяти кредити, стати не гірше за інших. Він лізає в цю кабалу, хоча його душа приховано стогне, а потім кається: як мені важко, але я не можу нічого змінити, я включився, я повинен жити цим життям. Так, з одного боку йому важко, а з другого боку, усе це якби підтримує людину, вона відчуває хоча б якісь, але плече навколо себе. Вона відчуває суспільство, загальну течію і виправданість свого життя цієї течією. Виявитися абсолютно одному проти життєвої течії – це важко. Хтось з людей живе міфами, недаремно ж знову в Росії набирає культ Сталіна, десь при Путіна. Він, до речі, був і раніше. Шофери колесять по всій землі Сталіним на лобовому склі. Пам'ятаєте рядки такі були з одного вірша? Я це пам'ятаю, що в 80-х роках з часів юності. Його пам'ятали, тому що образ вождя, образ харизматичного лідера був завжди потрібний багатьом людям. На щось подібне починають творити собі ідолів. Вони не можуть жити без тих ідолів. Їм треба, щоб хтось керував ними, щоб хтось казав, не просто дав хліба, а узяв у свої руки нашу совість, пояснив нам сенс нашого життя, виправдав нас. До речі, буває, саме з цієї причини люди йдуть у церкву. Вони шукають там не Христа, не Царства Божого і правди Його. Вони шукають ту же саму опору в житті, приклад впорядкованого життя, яке вони могли б включитися, в якому вони бачили себе виправданими, правими. Звідси виростає таке-то християнське фарисейство. Я християнин, справно молюся, усі свята й пости дотримую, значить, я виправданий. Наступний крок. Раз так, я можу судити усіх, хто цього не дотримує.
Усе це різновиди залежності людини, її міри несвободи. Бути вільним дуже важко, бо передусім свобода припускає відповідальність. Якщо ти хочеш мати відносно повну свободу, то значить ти береш на себе відносно повну відповідальність за своє життя, за все, що ти робиш, за тих людей, які навколо тебе. Небажання відповідальності – це страх перед несенням хреста, бо відповідальність можна прийняти тільки вільно, як вільно приймають хрест. Хрест не можна покласти на когось, хрест можна тільки прийняти самому. Але сказавши А, не можу не сказати і Б. Цей хрест свободи і відповідальності приймають, як і всякий хрест тільки з рук Христових. Ярмо бо моє любе і тягар мій легкий. Втім, це вже, здається, виходить за рамки нашої невеликої розмови. Амінь. Якщо й надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписаний, підпишіться, коментуйте, задавайте свої запитання. Як завжди, в першому коментарі вділяю благословення, а ви під ним, нажавши відповісти, пишіть імена, але кожне ім'я окремо. І про вподобайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!